Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. На електронні скриньки українців розсилають фішингові листи, начебто від Ukr.net, із метою дістати доступ до вашої пошти. Про таку загрозу повідомляють спеціалісти Держспецзв'язку. Вони пояснили, що зловмисники нібито від імені технічної підтримки служби Ukr.net розсилають електронні листи, стверджуючи, що у користувача начебто зафіксована підозріла активність. Також додають у вкладення пі ді еф-файл із назвою «Попередження про безпеку». Шахраї надсилають ці листи через несправжню електронну адресу технічної підтримки Ukr.net. Я її продиктую, тому що, можливо, і вам приходили з цієї адреси листи. аккаунт крапка саппорт крапка нуль собачка ukr.net. У самому вкладеному пі ді еф-файлі пишуть, що вашу електронну скриньку можуть заблокувати і вам варто начебто підтвердити доступ до аккаунту, аби цього уникнути. Далі у листі шахраїв містяться посилання, за якими вас запрошують перейти. Однак посилання ці спрямовують вас на шахрайський сайт, який імітує зовнішню веб-сторінку поштового сервісу Ukr.net. Якщо там ввести свої дані, то зловмисники отримають доступ до вашої електронної пошти. Станом на зараз фахівці усувають наслідки цієї проблеми і намагаються мінімізувати випадки витоку даних користувачів. Нагадаю про декілька правил, які варто пам'ятати кожному для того, аби убезпечити себе від інтернет-шахрайства. По-перше, не переходьте за будь-якими посиланнями, отриманими від незнайомців. Не відкривайте вкладених файлів, які прийшли вам у листах із невідомих адрес, навіть якщо на перший погляд може здатися, що це якесь важливе повідомлення або, навпаки, якась безневинна вітальна листівка чи святкове відео.
По-друге, із обережністю ставтеся і до подібних повідомлень, отриманих від ваших знайомих. Ваші близькі можуть навіть і не знати, що ненавмисно розповсюдили шкідливе посилання чи вкладення. І до того ж, це могли зробити не вони особисто, а їхній акаунт міг бути уже зламаний кіберзловмисниками, і масова розсилка шкідливих посилань або шкідливого якогось вкладеного файлу відбулася по усьому списку їхніх контактів. По-третє, самі не розповсюджуйте сумнівної інформації, яку ви отримали із невідомих джерел. Це різноманітні посилання, які невідомо звідки прийшли, жартівливі тести, який я овоч або який я американський президент у соціальних мережах, різноманітні опитування і так далі. Четверте. Стежте, щоб ваші акаунти в соціальних мережах були максимально захищені. Налаштуйте двоетапну перевірку при вході. За допомогою неї, для того, аби отримати доступ до вашого акаунту, потрібно знати буде зловмиснику не тільки ваш пароль, який він міг вкрасти, наприклад, із тої ж самої поштової скриньки, чи зламавши, наприклад, якусь базу даних із паролями, а й ввести спеціальний код, який буде приходити вам у ес ем ес, якщо ви налаштуєте двофакторну аутентифікацію. Це убезпечить вас від спроби злому, тому що знати одночасно і ваш пароль, і ще й мати доступ до вашого телефона, до вашої сім-карти, щоб почитати вхідні ес ем ески, це дуже непроста задача навіть для ворожих хакерів. І насамкінець із осторогою ставтеся до різноманітних розсилок із обіцянками грошових виплат, чи допомоги до свят, чи допомоги постраждалим від війни і так далі. Перевіряйте завжди таку інформацію на офіційних сайтах відповідних органів. Такі офіційні сайти можна знайти через пошуковик Google. Ну і ще одну спробу шахрайства зафіксували якраз днями журналісти видання ukraїner. Невідомі поширюють інформацію про те, що це видання начебто роздає певні грошові виплати. Інформацію зафіксували самі журналісти, і вони з'ясували, що невідомі створили сторінки клони їхнього видання і поширюють там рекламу про начебто якісь грошові виплати за кошти міжнародної підтримки. Наразі зафіксували шахрайську активність зловмисників у Фейсбуці. Отже, запускають ці зловмисники рекламні оголошення, у яких від імені видання ukraїner закликають людей перейти на сторонні ресурси, аби отримати грошову виплату. Журналісти видання наголосили, що жодних новин про отримання фінансових виплат вони не публікують і ніяких активних публічних зборів через видання не проводиться. Це шахрайська схема, за допомогою неї зловмисники можуть викрасти ваші особисті дані або і навіть ваші платіжні дані. Якщо така реклама трапляється вам, то в ukraїner рекомендують поскаржитися на неї як на шахрайство. Станом на сьогодні журналісти видання ukraїner звернулися до технічної підтримки компанії Meta, власника Facebook, і чекають оперативного рішення.
Цікава історія, яка захопила увагу пропагандистів, сталася із президентом Південно-Африканської Республіки. Охорона президента Південної Африки Сиріла Рамафоса намагалася ввести до Польщі дванадцять контейнерів зі зброєю. Про це повідомляє польське видання «Жечпосполіта». Видання нагадує, що Рамафоса прибув до Варшави, аби потім вирушити поїздом до Києва. На територію Польщі він прилетів окремим літаком, крім нього там перебували ще сто двадцять осіб, серед яких були журналісти і президентська охорона, а також військовослужбовці і спецпризначенці цієї країни. Увечері в четвер, п'ятнадцятого червня, польські митники не дозволили їм покинути літак і забрати свій багаж. Начальник президентської охорони звинуватив польський уряд у свідомому саботажі мирної місії президента ПАР і назвав поведінку польської влади шокуючою і расистською. Однак, як зазначає Жечпосполіта, він не згадав, що охоронці під його командуванням намагалися вивантажити із літака дванадцять контейнерів зі зброєю. Але про це розповіла журналістка Аманда Хоза, яка перебувала на цьому літаку. Чому ми про це розповідаємо у рубриці про фейки? А тому, що пропагандисти радо вхопилися за цей випадок і в соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які постійно помічені у е, такій прокремлівській своїй риториці, заходилися розповідати, що Польща принизила делегацію Південної Африки. І у своїх повідомленнях пропагандисти російські пишуть, що поляки спровокували дипломатичний скандал, коли не дозволили Службі безпеки президента ПАР і журналістам вийти із літака у Варшаві. Автори цих повідомлень у Телеграмі, зокрема, пишуть, що такий вчинок для Польщі є вкрай принизливим, оскільки насамперед делегація прямувала до Києва із миротворчою, як кажуть вони, місією. Таке трактування події є маніпулятивним, і зараз ми розберемо чому. В Українському урядовому центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки наголошують, що члени делегації порушили правила в'їзду до Польщі, оскільки ще на летовищі з'ясувалося, що в охоронців немає жодних дозволів на оці дванадцять контейнерів зі зброєю. Тим часом у прикордонній службі Польщі заявили, що самим членам делегації дозволили залишити літак, однак вони вирішили зостатися на борту. Тобто попередню делегацію ніхто не затримував безпідставно, а через відсутність дозволів на зброю, і навіть після цього їм дозволили вийти з борту, але за умови, що вони не візьмуть із собою незадекларовану зброю. Також уповноважений із безпеки інформаційного простору Польщі запевнив, якби делегація мала усі дозволи, то не виникло би жодних проблем.
Журналістка Аманда Хоза, про яку ми згадували і яка перебувала якраз на цьому літаку разом із президентом Південної Африки, розповіла виданню «Жечпосполіта», що, імовірно, через ці контейнери зі зброєю і Італія також не захотіла пускати літак у свій повітряний простір. Процитую: «Вони відкликали дозвіл на проліт, і нам довелося зробити шість кіл над Середземним морем, перш ніж ми прибули до Варшави», зазначила журналістка. Міністерство закордонних справ Польщі у свою чергу також пояснило, що ситуація склалася через невиконання гостями стандартних процедур в'їзду на територію Польщі, зокрема через відсутність дозволів на небезпечні речовини. Отже, російські пропагандисти, як і завжди, намагаються перекрутити все, поставити з ніг на голову і сказати, що це було якесь упереджене ставлення, хоча насамперед йдеться про звичайне дотримання правил і процедур, які існують у цивілізованих країнах, і навіть миротворча місія, яка чомусь взяла на борт зброю, не може порушувати цих правил. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.